Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде, ну, як ви вже прочитали, мабуть, мій догляд за підлітками орхідей від моменту отримання і до цвітіння. Але перш ніж перейти до теми відео, я б хотіла подякувати всім за ті теплі слова, за ті коментарі, які ви залишили під минулим моїм відео. Насправді дуже було приємно їх читати. Я кожному вдячна за ті теплі слова. Перейдемо до теми відео. Всі ми любимо отримувати підлітки, всі ми замовляємо. В основному це азіати, хоча от раніше я якось, мабуть, це був п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, і я замовляла ще з Голландії підлітків. Вони були в торфстаканчиках. Зараз здебільшого, та, мабуть, більше, <laughs> не здебільшого, все-таки це підлітки-азіати. От приходять вони до нас от в таких транспортувальних стаканчиках, в мосі. І після отримання я в перший же день дістаю з цього стаканчика. Він мені абсолютно не подобається, я дуже рідко коли залишаю в цьому стаканчику. І переставляю ось такі свої стакани. Це такі, бачите, вони міцні. Це стаканчики чотириста мілілітрів. Це підліт, цього підлітка я отримала, мабуть, кілька днів тому, десь в неділю. Сьогодні у нас середа, а от його я отримала в неділю. Це хто у нас? Це золота птиця, це той же Патрік, але від іншого садівника. А далі всі свої підлітки після отримання я відразу переставляю в стаканчики. Ось ці, сюди я переставляю в розмірі один і сім, це двісті мілілітрів. І отакі стаканчики це чотириста мілілітрів і п'ятсот мілілітрів. Відповідно, я переставляю підлітків два і п'ять, ну або три, але три, мабуть, та ні, мабуть, та я, мабуть, не отримувала <laughs> три нуль, не пам'ятаю вже, коли останній раз отримувала. Далі я цього підлітка просто проливаю водичкою, відпоюю, дивлюся, в якому він стані, оглядаю корінці його. Це брудний він, це, це ще в теплиці, мабуть, їх обробляють від шкідників. І от сліди ще залишилися, тому ще не відмила поки що. Далі підліток так і живе в цьому стаканчику до ось такого моменту. Я за ним доглядаю, просто водичкою поливаю звичайною, не додаю жодних антистресантів. І чекаю моменту, коли він буде ось в такому вигляді. Тобто момент, коли він піде в ріст, почнуть розкуклюватися корінці. І оце в такий момент я вже пересаджую його в свою звичайну посадку. Моя звичайна посадка виглядає от таким от чином. Це кора, мох, мабуть, десь п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, можливо, навіть більше моху, ніж кори.
А, ось я використовую ось таку кору. Я спеціально підготувалася. Звичайна, сама звичайнісінька кора. Замовляю в інстаграмі. Останній раз замовила аж п'ятнадцять літрів. <laughs> Але це не тільки мені. Це ще потрібно буде допомогти е, сестрі мого чоловіка пересадити орхідеї, вона попросила. Так, і ось такий мох. Звичайний, зелененький, пухнастий, ось такий от мох. Так, і замовляю в Фейсбуці. Дівчинки, замовляю вже в неї не вперше, мені подобається він. Так, це така ремарка, що я пересаджую свої орхідеї. А далі, після пересадки, тобто в перший день, коли я пересадила свою орхідейку, свого підлітка, я нічого абсолютно не роблю. Ось ця орхідейка пересаджена дня три назад. В перший день, коли я її пересадила, я нічого абсолютно не робила цій орхідейці, просто пересадила і поставила на те місце, де вона в мене й була. На наступний день я використовую, я, точніше, я вже поливаю орхідею на наступний день. І використовую ось такий от препарат Magnicur Energy. Це мій, мабуть, must-have в аптечці орхідейної в мене. Це мій улюблений фунгіцид. Я купую його в епіцентрі, купую ось такими от великими <laughs> об'ємами, да, там шістдесят мілілітрів. І на наступний день я розводжу цей фунгіцид зі звичайною водою і проливаю ось так от по краю горщика. Тобто я не замочую його. Але, в принципі, якщо там замочити на хвилину-дві, то я думаю, що це той же самий ефект, що я пролила по краю горщика, бо я проливаю щедро. І це, в принципі, все. Потім я знову ж, наступний, точніше, полив у мене вже буде по мірі просушки. І наступний полив я вже можу застосувати ось цей, ну, точніше, не можу застосувати, а я застосовую ось ці препарати. Не всі відразу, <laughs> відповідно, а один із цих препаратів. О, бачите, я катану забула принести. Це або Радіфарм, це стимулятор кореневої системи, або Help Rost укорінювач, або катану, або оце я застосовувала вперше в цьому році. До цього я не знайома була з цим препаратом, мабуть, це щось нове. Шейгун Стар, бачите, він якраз для пересаджених і клонованих рослин.
А, в принципі, я так розумію, що це типу того ж самого укорінювача. Цей препарат я використовувала вже на оцих от своїх рослинах. Ці рослини в мене пересаджені десь приблизно тижня три тому назад. Ну і як бачите, вони щойно политі, тому вони такі, бачите, вологі дуже. І як бачите, в принципі, ну, з ними все добре. Тобто ось корінці в активному рості, нові листочки ростуть, там від шиї теж росте, ростуть корінці. Ну, не видно, ну, sorry, вони вологі, я їх полила буквально, бо вони вже були дуже сухі. Так, це теж вони разом були з попередньою орхідейкою пересаджені в один день. Знову ж таки, бачите, тут корінці в рості, все добре. І ця от, я взяла три рослинки. Ну, цю я взяла спеціально, тому що у неї, бачите, в неї квітоніс є. Я її пересаджувала, так, зараз сфокусуюсь. Я її пересаджувала вже коли в неї був цей квітоносик. І він десь, мабуть, вже був сантиметра, ну, чотири-п'ять, тобто не, не зовсім маленький. В принципі, я не бачу в цьому проблеми, щоб пересаджувати рослину з квітоносами. Вони, як правило, не стресують, ну, принаймні в мене, я не знаю. Тобто це взагалі не проблема. І от як бачите, далі вона свій квітоносик продовжила ростити там, так, фокусуйся. Не хоче. Ну, ви зрозуміли, <laughs> не хоче фокусуватись, на чомусь іншому фокусується. Так, ну добре. А вона свій ріст свого квітоносика не зупинила, вона продовжила розвиток далі, і, як бачите, цей квітоносик все ж таки заквітне, сподіваємося, дуже скоро. Так, далі, в принципі, далі підліткам, після того, як я проливаю укорінювачами, далі в мене полив іде звичайною водою. Я не, не застосовую добрива. Добрива я починаю застосовувати, ну, маю на увазі в перший місяць, десь, мабуть, місяць-півтора, а то й два. Я не підживлюю нічим свої підлітки, от крім цих укорінювачів. Далі вже десь через півтора-два місяця я можу почати підживлювати ось таким от препаратом. Це звичайне мінеральне добриво. Я використовую саме Агріколь. Я давно, я давно користуюсь цим добривом, мені воно подобається, моїм рослинам також. І ще от я взяла така новинка спробувати, ну як новинка, новинка для мене. Це піджив, листова підживка. Я так розумію, що тут дуже великий вміст азоту.
Ну, поки що я нічого не можу сказати, я просто взяла його спробувати. Я люблю використовувати саме для зелен... для нарощення зеленої маси. Ось таку штуку аптечну, це нашатирний спирт, да? Як аміак, розчин, ось, розчин аміаку. Розвожу з водою і пирскаю по листочкам. Мені подобається, як рослинки на це реагують. Ну, це, в принципі, це звичайний азот, так?
Змінила трішки локацію. Так як мій, моє відео називається «Догляд за орхідеями від отримання до квітіння», то покажу і те, що квітне на даний момент із підлітків. Їх небагато, таких квітучих, аж два <laughs> на сьогоднішній день. Але я думаю, що зимою буде все ж таки більше. Перед вами це Арома шістдесят вісім Пелор. Це від Sony. Отримала я його десь на початку, мабуть, літа або в кінці весни, я вже точно не пам'ятаю. І вона, як приїхала, вона відразу випустила квітоносик. Ще вона була не пересаджена, а вже почала, вже їй захотілося квітувати. Я не звертала уваги на той квітоносик, я думала, ну, затормозить, так затормозить. Я просто взяла і пересадила. Ну, такий у мене настрій був. Як бачите, все добре, квітоносик вона доростила, бутончики всі відкрила, аж чотири, да? От, квіточка тут невелика, ну, сантиметра, мабуть, два, а то три, ну, десь три, мабуть. Ароматне дуже, особливо зранку, на сонечку дуже так приємно пахне. І наступна квіточка, це наступний мій підліток квітучий, це еф ем триста двадцять дев'ять. Отримала я її десь, мабуть, в квітні. А ми зараз подивимося, у мене тут, оп, я підписую на таких от бірочках, я завжди пишу, коли я отримую рослинку, ось нуль четверте двадцять п'яте, значить це квітень двадцять п'ятого року. Бачите, це не було в мене бірочки чомусь від виробника, мені прислали от квіточку без бірочки від виробника, від садівника, тому я сама підписувала. Квітка десь приблизно тут сантиметрів, мабуть, тут десь сім, можливо вісім. Ну, така досить величенька, крупненька, не, ну, не прям велика, але така немаленька. Так, і от, хоча відео називається, що від отримання й до квітування, але от саме з цією рослиною я нічого не робила. Тобто я її просто отримала, я її переставила із транспортувального кашпо стаканчика в звичайний свій стаканчик. Цей, до речі, я ці стакани не сказала, але я їх купую у звичайному супермаркеті, вони продаються.
І оці маленькі, що двісті мілілітрів, я беру прям цілими рукавами по п'ятдесят, так, п'ятдесят штук. А отакі стаканчики в нас продаються упаковочками по шість, здається, штук там іде в упаковочці. І ціна на них досить невисока, от шість штук, десь тридцять, можливо, гривень, можливо, навіть менше. Ну, в принципі, нормальна ціна. І, як бачите, вона росте в мосі, в тому, як вона і приїхала. І коли вона випустила квітоносик, в принципі, я б могла її пересадити, але мені було не до того, або не було бажання, або, мабуть, не було часу, я вже й не пам'ятаю. І я пам'ятаю момент, коли в мене вже дійшли руки, я думаю, о, мабуть, потрібно пересадити, а вона вже була на бутонах. І я так подумала, ну, все ж таки шанс, що вона скине бутони є, тому вирішила залишити, не пересаджуючи. Ну, я думаю, що я зріжу цей квітоносик. Вона вже мутацію свою підтвердила, вона вже показала своє обличчя. Тому я думаю, просто зріжу цей квітоносик і підуть корінці в активний ріст, і я її пересаджу. А, ну і щоб відео не було зовсім зеленим, в мене є новинки за цей місяць, поки я не знімала. Їх аж дві, дві квітучі. Були ще підлітки, але підлітки я вже не буду показувати. А, тому покажу свої новиночки. Перша новиночка — це ось такий от бігліп. Тут прям здоровенна квітка. І бачите, от камера його передає більш таким світло-рожевим, а він такий більш насичений. Ну, я вставлю фото, і там я фотографувала його на вулиці, там світло краще і там більш краще передався його колір. Тобто такий от бігліпчик, такий гарний. Бачите, квітка тут прям, прям огроменна, да? Прям здоровенна квіточка. Так. Здоров'я тут відмінне, він такий, знаєте, от як гранді якийсь, <laughs> прям такий. Бачите, коренева гарна теж, гарна розеточка. І друга новиночка, тут ситуація трішечки гірша. Ну як трішечки? <laughs> Дуже гірша, тут майже немає коріння. Це пелор, да, он вже, як видно, на бірочці, хтось прочитав, можливо. Розетка гарна, але дуже мало коріння. І ось це от такий от пелорчик, це леопардик. І я дуже давно хотіла цього пелора. Вони з'являлися, з'являлися по гарним, приємним цінам. Так, хтось брудний тут.
Але я, я їх часто бачила в рідкісній орхідеї в Вайбері, в групі, але там, там, знаєте, ця система плюси. Хто перший поставив плюс, там і в порядку черги по цим плюсам там відповідають. Я завжди остання, я не знаю, <laughs> мені повідомлення не приходять з тої групи, коли в них там нові завози. Тому я зайду, дивлюся, вже там куча плюсів, ну, скажімо так, ніколи не встигала. А тут натрапила на цього леопардика. Ну, чесно сказати, це мій другий вже леопард. Перший мій леопард я все-таки купила, купила його взимку. Ну, взимку, здається. І я знала, це була оцінка леопарда, і я знала, що у нього там проблеми є зі здоров'ям, але ж, ну, хіба нас зупиниш, да? І я його замовила, він приїхав до мене, мені, але коли мені скидували фото, то, в принципі, корінці там були. Але коли він приїхав, то, як виявилось, всі ті корінці гнилі, шия гнила, і він ще й з точки росту. <laughs> Повний комплект. Я написала продавцю, я сказала, що я не готова віддавати таку суму за ту суму, яку я заплатила, я не готова віддати за таку рослину. І мене не попередили, що мені сказали, що корінців мало, але там були просто гнилі корінці. На що мені продавець відповіла, що давайте я вам просто поверну гроші, нехай рослина залишається у вас. Мені повернули гроші, рослина дійсно та, залишилася в мене, але вона просто пропала. Ну, <laughs> вона буквально пропала за кілька днів. Там гнила шия, жодного кореня гарного, ну, ще й точка росту, да? Тому це вже друга спроба. Сподіваюся, що ця спроба буде більш вдала. Я хочу пересадити його в мох для нарощення корінців. Я десь колись бачила в дівчинки, що вона теж купила леопарда і пересадила в мох, і він в неї так гарно почав нарощувати коріння, тому от цього леопарда теж спробую реанімувати. Ну, не реанімувати, а наростити коріння в мосі. Тому такі от у мене справи. <laughs> Всім дякую за відгуки, всім дякую за лайки, за перегляди відео. Бувайте, до нових зустрічей!